Дорогі друзі, двадцять четвертого лютого церква згадує блаженного Марка Марконі ченця. Марк належить до тих блаженних, чиє життя було сховане від людських очей, але сповнене чеснот перед Богом. Християни вшановували його вже по смерті, надто коли через два роки відкрили гріб для перенесення мощей і побачили нетлінне тіло. Поступово культ Марка послабшав, і лише в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому — дев'яносто третьому роках, коли єпископом Мантуї був майбутній папа Пій Десятий, вдалося оживити молитви до блаженого. Народився Марк у Мантуї в християнській сім'ї. З дитинства спостерігав за життям пустельників, які мешкали в тій місцевості, і вважав його взірцем дороги до досконалості. У віці шістнадцяти років приєднався до пустельників Мільярино, вирізнявся побожністю і глибиною духовного життя, мав дар пророцтва, ймовірно, отримав свячення. Невідомий у публічній діяльності, скромний і тихий, Марко прожив у монастирі чотирнадцять років. тисяча дев'ятсот шостого року папа Пій Десятий затвердив культ італійського ченця. Зображають святого в чернечому вбранні, атрибут – це вогняне серце Ісуса. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.